Пожалілися на владу. Рада підприємців вирішила звернутися в прокуратуру на предмет нібито незаконного рішення міськради про тимчасове користування окремими конструктивними елементами благоустрою. Нові правила оренди землі під тимчасові споруди вступили в дію місяць тому. Бізнесмени скаржаться, документ збільшив розмір відрахування до бюджету в кілька разів. Крім того, кажуть, депутати відзначилися не так оригінальністю, як юридичною нефаховістю, коли ввели в обіг поняття оренди конструктивного елементу.
Отакий термін, як конструктивний елемент, він відсутній взагалі будь-де, це десь придумано. Якщо ми просто сидимо, домовляємося за якусь ціну, для чого річ? Тоді кажемо, платимо там 100 гривень, носимо туди, тому, то туди віддаємо, питання закрите. Ну, але ж воно не відповідає глузду взагалі ніякому. Як ми можемо за щось домовлятися?
Тому брати до уваги ще свіже рішення міськради, радять підприємцям юристи, не варто.
Ну так, ціна там вища, але сам по собі документ є незаконним. Зрозумійте, якщо некрасиві елементи, як каже наша влада, псують вигляд міста, то на основі цього документу цих елементів стане більше. Їх простіше буде поставити. Це буде питання просто там вирішуватись буквально за один день.
Більше того, влада зібралася впорядкувати мережу тимчасових торгових павільйонів міста. Перш за все, навести лад із зовнішнім виглядом магазинчиків та кіосків. Для них чиновники пропонують кілька типових ескізів. Також в архітектурі хочуть визначити місця для нових тимчасових споруд і водночас прибрати такі, які псують вигляд міста.
На тій схемі визначені місця розташування тимчасових споруд, які існують тепер, є місця розташування їх існуючих тимчасових споруд, які встановлені з порушеннями містобудівельних норм. Ці місця перенесені на невелику відстань, так, щоб не стояли на мережах і охоронних зонах інженерних мереж.
Натомість цю ідею підприємці також сприймають скептично, адже за задумом влади саме бізнес має за власний кошт оновити тимчасові павільйони. Представники середнього класу ж пропонують, аби влада закупила типові магазини і здавала їх в оренду. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.